Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою. Полюби, як весною ряст.
Примусова тим, хто цурається, хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня у ній звучить.
Журлива вона і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній душа.
Дорожи українською мовою, рідна мова — основа життя.
Хіба мати бува примусовою?
Непутящим бува дитя.